Так, добре. Чудово. Вузько?
Угу.
Але ви поки що даєте раду.
Угу.
Тут дуже важливо орієнтир по лінії погляду вітрового скла до бордюру справа. Чудово. Вже більше не можна притулятися. Добре, все правильно. Ми зараз будемо наліво. Значить. Чудово. Повертаємо ліворуч. Проїжджаємо центр перехрещення, пропускаємо. Куди можемо їхати?
У нас направо.
Значить, що вмикаємо?
Правий показчик.
Чудово. Що справа за знак?
Ми маємо дати дорогу.
Чудово.